І ще один крутий, як на мене, найулюбленіший спосіб розв'язування системи рівнянь – це метод додавання. Чому він прикольний? Він прикольний те, що насправді можна зробити усно дане рівняння, але для цього треба знати, як між собою можна додавати, ну або віднімати ці рівняння. Найпростіше, на що ми звертаємо, щоб взагалі застосувати метод додавання, знову ж кажу в лапках, і віднімання, тоді, коли ми аналізуємо наші коефіцієнти. І я пишу, що це аналіз коефіцієнтів біля коренів. Біля коренів. Тому що якщо тут було би три, чотири, п'ять, шість, коефіцієнти різні. І тоді важко робити метод додавання чи віднімання. Але якщо ми бачимо, що біля ікса коефіцієнт три, біля ікса коефіцієнт п'ять, це різні. А от біля y коефіцієнт один, а тут біля y коефіцієнт мінус один. Але один і мінус один – це ті самі коефіцієнти, хоча і навіть із різним знаком, але один і один. І коли ми говоримо про метод додавання або метод віднімання, ми розуміємо, що якби нам треба було п'ять відняти три, було би два. Це означає, що х би не зник. А коли ми маємо однакові коефіцієнти, то коли ми віднімаємо один від другого чи додаємо один до другого, то мають наші корені завдяки однаковим коефіцієнтам знищитись, просто взаємознищитись. Отже, ми проаналізували, а далі вирішуємо, чи ми додаємо, чи ми віднімаємо. Від чого це залежить? Залежить від результату наших дій. По-перше, як ми додаємо і віднімаємо? Ми додаємо дуже просто. Ліву частину віднімаємо від лівої, ліву від лівої, праву від правої. Тобто ліву частинку від лівої, праву від правої. Звісно, можна було би зробити ось так. Нехай я хочу тут додати чи відняти. То це рішення наше, яке ми повинні для себе прийняти, подивитися, що у нас тут буде. Звісно, якби нам треба було відняти, ну, давай розглянемо. Хочу я відняти. Я хочу відняти гарно, від нижнього відняти верхнє рівняння. Що би в мене було? У мене було б, що п'ять ікс мінус y мінус три ікс плюс y. Ну і звісно, якщо я ліву частину віднімаю від лівої, то і праву віднімаю від правої. Ти скажеш, для чого я це роблю? Та я просто хочу переконати тебе, що перед тим, як додавати або віднімати, треба думати. І що би ми тут вийшли? Ми би вийшли, що в нас п'ять ікс і три ікс віднімаючи було би два ікс, а от мінус y віднімаючи y, Що би в нас було? Ось ми беремо оці речі. То мінус y віднімаємо y. Ну, звісно, тут у нас буде мінус чотири, і в результаті ми отримаємо мінус два y. два y. Тобто у нас y не зникли. А нам треба так прорахувати, чи додавати, чи віднімати, щоб вони зникли, щоб вони взаємознищились. Тому нам набагато простіше зробити знову ж це рівняння і не віднімати, а додавати. Для цього пишеться ось така вертикальна лінія, і ми додаємо. Звісно, можна знову розписувати, що ось оця велика частинка рівняння, додати цю велику частинку рівняння, але ж математика реально крута наука, де можна ніби як віднімати стовпчики. Ми віднімаємо один доданок до другого, один до другого, або додаємо. Тому три ікс додаємо п'ять ікс. Отримуємо вісім ікс, y додаємо мінус y, отримуємо нуль. Звісно, цей нуль можна було би не писати, ну і чотирнадцять плюс десять у нас було би двадцять чотири. Але я записала оцей нуль, щоб ти бачив результат аналізу. І коли ось ми додали або відняли, ми, відповідно, розв'язуємо отримане рівняння. Розв'язуємо отримане, тому що воно в нас буде нове рівняння. Звісно, поки я писала, ти вже міг це все обчислити і зрозуміти, що якщо вісім ікс дорівнює двадцять чотири, то х дорівнює три. Але це не фінал. Чому? Тому що у нас рівняння має два корені. Тому ми знаходимо, знаходимо інший, інший корінь. Я підкреслю слово інший, тому що насправді, якщо ми знайшли х, то нам треба знайти y. Якби у нас було рівняння m і k, то знайшовши k, треба було б шукати m. І питання, як його знайти? Та нам достатньо ось замість цей х взяти ось цю трічку, підставити в будь-яке рівняння. Хочеш верхнє, хочеш нижнє, немає значення. Мені подобається верхнє. Тому я записую три. Замість х ставлю ось нашу трієчку, плюс y і дорівнює чотирнадцять. І тепер я обчислюю другий корінь. Звісно, що y логічно залишити на своєму місці, три на три – дев'ять, і ми переносимо дев'ять в інший бік, сюди, і в нас виходить, що y дорівнює п'ять. Отже, знаходимо інший корінь. І тоді останній крок треба правильно записати відповідь. Хочу звернути увагу, Друже, за те, що відповідь може бути двома випадками. І я роз... це доволі часто розказую і наголошую, що можна залишити перший формат, так і записати, що х дорівнює три, y дорівнює п'ять. Але, погодься, якщо ти готуєшся до ен ем те, пригадуєш систему рівнянь, то варто пам'ятати, що відповідь може записатися у вигляді пари коренів, де на першому місці у нас буде стояти х, на другому місці у нас буде стояти y. Тому ми так і запишуємо. Перше місце записали трієчку, друге місце записали п'ять. І може бути ось такий формат навіть в тестовому значенні мультитесту, як набір відповідей А, Б, В чи Г. Тому треба чітко нагадати, що спочатку х, потім y. І якщо в нас рівняння з двома змінними, то ми і отримуємо обов'язково два кореня. Тому варто пам'ятати, що правильний запис відповіді так само важливий і для нас.